Дніпропетровщина долучилась до пілотного проєкту «Пліч-опліч». Він про відновлення регіонів України, які найбільше постраждали від ворожої агресії, ті, що пройшли жахи окупації. Наш регіон опікуватиметься трьома селами Херсонщини – Ольгіна, Старосілля та Бобровий Кут. Перше зруйновано вщент. Там немає жодного вцілілого будинку, хоча ще до повномасштабного вторгнення там проживало чотириста п'ятдесят людей. Чи не всі виїхали з окупації, залишилося тільки восьмеро місцевих. Після звільнення населеного пункту мешканці почали повертатись. Загалом у селах, над якими ми беремо шефство, понівечено понад двісті двадцять приміщень. Це будинки та інфраструктурні об'єкти. Допоможемо відновити їх. А саме відремонтувати побиті фасади, змінити дахи та вікна, подекуди встановимо нові огорожі. Профільні фахівці ОВА навідались до Херсонщини, поспілкувались з владою на місцях та мешканцями. Спільно ми визначили пріоритети у відновленні. Будівельники зробили заміри та прорахували вартість відбудови. Загалом долучено до цього процесу буде понад ста п'ятдесяти спеціалістів. Маємо допомагати один одному заради нашої перемоги над російською чумою.